У хаті тихо. Підозріло тихо. Кава мій єдиний союзник. Ще хвилина і я.
Тату! Єдиноріжка застряла в будівельному крані. Її негайно потрібно рятувати, інакше вона помре.
Ага. Все нормально. Тиша — це пастка.
Єдиноріжка каже, чому кава для тата, а не для неї. Це дискримінація плюшевих.
Ти не можеш гратися тихо.
Я не кричу. Це така форма спілкування.
Можна я телевізор увімкну? Хочу подивитися, що відбувається у світі.
А що там ще не відбулося? Апокаліпсис, інфляція. Тато з пультом. Ось він, світ.
Мені просто цікаво, чи сьогодні дощ.
Я теж, бо якщо так, я не зможу піти в кафе в своїй новій сукні, яка, до речі, з твоєї картки.
Що?
Ну ти ж сказав, роби, що хочеш. От я й зробила. Вибір, тату, це свобода.
Свобода — це коли я можу сісти і взяти в руки пульт.
Тримай, можеш подивитися, як там світ горить.
Тату, у мене для тебе є сьогодні три ролі. Кухар, водій швидкої допомоги і кухар, який готує їжу тільки з рожевих продуктів.
А може, я просто полежу в тиші?
Ти все лежиш в житті. Давай, гра почалась.
Окей. О, це дракон. Звати його Вася.
Та, ну тату, ну ти що? Його звати Кавоман, він п'є каву.
А, боже, куди я скотився.
Слухайте, я більше так не можу. В мене є план виживання, і я його розписав.
Так, зараз буде стендап.
Перше. Балкон оголошується нейтральною територією, без дитячих шкарпеток і тік-ток відео.
Ха, а ти в курсі, що я там знімаю лайв-шоу «Плаче тато»?
А я там єдинорожку сушу, вона боїться сушарки.
Друге. Я матиму окрему банку з кавою, на якій буде написано «Смертельна небезпека».
Це ти про свій характер без кофеїну?
І третє. Усі сварки про мої шкарпетки анульовані. Це мій стиль виживання. Ой, ви не повірите, але це ванна. Тут пахне свободою і хлоркою. Так, треба газетку почитати. Ой, нарешті 15 хвилин для себе.
Тату! Єдинорожці треба в туалет, а в її горщику павук.
Це не ванна. Це перевалочна база перед наступною атакою.
Толю, ти порізав моркву квадратно?
Це сучасна геометрична кухня. Рая казала мінімалізм.
Я мала на увазі, що було менше брудного посуду, а не суп у вигляді Тетріса.
А це секретний інгредієнт, щоб єдиноріжка була щаслива.
Все, я йду в монастир до монахів. Там теж постійно дзвонять дзвони, але там хоч ніхто пастою по обличчі тобі не малює під час сну.
Всім привіт! Це рубрика «Тато і виживання». І сьогодні в нього завдання прожити день без ниття.
Я не нию. Я висловлюю страждання словами.
Толю, піди помий посуд.
Це не в моєму контракті.
А в моєму контракті написано, що я не лягаю спати без казки, де тато не вмирає в кінці.
Окей, добре. Я живий, але змучений.
Тато! А чому в холодильнику з продуктів тільки капуста, кетчуп і гірчиця?
Бо я думав, що всі продукти — це міраж.
А я думала, що ти дорослий. Мені тепер негайно потрібно з'їсти щось солодке, бо в мене гормони.
Що? Які?
Ну, ті, через які я хочу шоколад, плачу через рекламу прального порошку і кричу на тебе без причини.
Я щойно дізнався, що гормони — це новий бос в цьому домі, і він агресивний.
Толя, ти що, знову забув купити продукти?
А я думав, ти на дієті, стресово-психологічній.
Капітан тато, ми на планеті Омлет. Там живе сосисочний монстр.
Тільки без диму, Єво, тато вже одного разу запустив димову сигналізацію, поки булку грів.
Капітан тато, сосиска втекла за край тарілки. Вона повстала.
От, космічний сніданок без вибухів вторгнення.
Це ракета? Більше схоже на пельмені кризою середнього віку.
Це омлет із душою. Мистецтво не всім зрозуміло.
Ви просто не вірите в мій всесвіт. Я йду на Марс. Там нормальні тати.
Отак от. Один омлет, і я знову вже не герой дня.
Тату, допоможеш з рівнянням.
Звісно, я в 9 класі був кращим математиком у класі.
Розв'яжи це. 2х мінус 3 плюс 4 дорівнює 3х плюс 1.
Так, отже, треба винести х, додати трійку, потім.
Ти ж сказав найкращий?
Я брешу з любові.
Якщо що, розв'язання в гуглі.
Я не програю цій системі.
Ця система дев'ятикласна алгебра. Ти вже програв.
Коли тебе побив ікс. Де вона? Була пара, була. Я не божевільний.
Тату, ми маємо справу з серійним викрадачем шкарпеток. Я відкриваю справу під номером 243.
Ви серйозно? Ви реально влаштували серіал на основі білизни?
Пані Рая, у вас знайдено 4 різні шкарпетки.
І жодної пари.
Це мода, мікс, стиль.
Це злочин проти логіки.
Я підозрюю пральну машину. Вона портал.
Пральна машина крадить більше, ніж моя зарплатня. Єва, борщ – це сила, це традиція, це вітаміни.
Це червоне плаває і пахне бабусею.
Ти їла пластилін, Єво, не перебільшуй.
Бо пластилін щирий, а борщ ні.
Ох.
Скажи, що дякую, що вона не замовляє суші.
Або веганський бурітос із дельфіном.
Хочу, а борщ смітник революції.
В нашому домі борщ – це вже політика. Знаєш, Мар'яно, може, це й не виживання.
А що?
Це жіноча диктатура, але за обіймами.
Тато, ти нормальний, але мем з тебе буде топовий.
Тату, не забудь, що єдиноріжка завтра хоче весілля.
До побачення, розум. Було приємно знати себе.